Сьогодні неділя, тільки завершила роботу. В магазин треба заскочити, купити деякі продукти. Погода сьогодні така ось, мряка, сиро. Ну, доща ніби поки немає, а хто його знає, можливо, буде пізніше. Це ринкова площа називається у нас. По суботах тут завжди є базар. Там, де машини стоять, там люди приїздять, розкладають свої товари. Також ось, ось тут люди розкладають свої товари перед аббатством. А у місті я сильно не люблю ходити, знімати, тому що все ж таки, ну, містечко маленьке. А містечко маленьке і багато знайомих. От, ну і вулички такі вузенькі, кожен йде прям повз тебе, проходить дуже близько, і виходить, що я буду знімати, і виходить, що буду знімати їх крупним планом. В принципі, це не заборонено на вулиці робити в публічних місцях, але, але якось ще не настільки я нагла. Зараз зайду в Теско, куплю, бо олія закінчилася, а вершкове масло закінчилося. Ну, без таких продуктів нічого не зробиш. У мене риба лежить, треба її посмажити. От, ну і кашу звариш, чи макарони звариш, і нічим їх не перемастиш. Це, до речі, про потеряшки, да? Навіть футболка ось висить. Я не знаю, як її можна було загубити. От, не знаю, як її можна було загубити. Це вимкнула камеру, тому що перебігала дорогу. От, так що гублять тут багато чого. А дитячих речей дуже багато, і курточки, і светри. А, і, наприклад, у школі ну, діти приходять, наприклад, там роздягаються, куртки знімають, бігають на подвір'ї, а потім залишають. Куртки висять, ночки, тобто батьки, коли приводять дітей у школу чи забирають їх, могли, могли позабирати речі дітей, але ні, вони, не знаю, чи не пам'ятають, чим діти їх приходять, чи, ну, коротше, не знаю, з якої причини ті куртки, шапки, светри, вони лежать місяцями, то я не знаю, куди потім їх дівають, можливо, викидають, чи а потім як на донати віддають. Так що ось такі справи. Не знаю, чи цікаво було б вам подивитися, які ціни на продукти чи на одяг. Це в Теско, і у нас тут продається одяг від фірми еф ен еф. Зараз на багато позицій є великі знижки. Ну, так ніби зараз нічого не треба. Ось скільки.
Це мені треба огірок один взяти. Огірки по вісімдесят дев'ять копійок один. Огірки такі в основному довгі продаються, є короткі, але щось я їх не бачу. Перець не треба, помідори фунт двадцять п'ять, але вони не смачні. Оці всі мені не смачні, оці маленькі вони не смачні мені. А, ось ці в основному беру. Ось такі чері, але вони найдорожчі. два фунти, двісті двадцять грам. Ціна на рибу, ось кілограм риби червоної двадцять чотири фунти перед Новим роком, вона коштувала одинадцять фунтів. Ну, маю на увазі, була, ем, була знижка на неї. От була дуже гарна ціна. Ну, а зараз дороговато. Я беру, тільки я беру в Lidl. Ну, ось, в принципі, чотири сма-, чотири шматки сім п'ятдесят, а так вона десять. Ну, я її беру за такою ціною, в принципі, в тому, а, в Lidl, тільки не нарізана. Так, масло. Масло завжди беру vegetable. Тут є sunflower. Sunflower масло, причому воно... Ем, щось я не бачу на нього ціни. А, два фунти. І це vegetable масло теж два фунти. Я не знаю, чомусь я звикла до нього, беру його. Плюс ще чай мені треба взяти. Так, це кава. Теж різноманітна кава, е, розчинна кава. Це Nescafe Gold чотири сорок зараз зі знижкою. Коста чотири фунти мелена. А потім оця лаваца п'ять десять, п'ять тридцять п'ять різна. Так, ну я в основному беру цей Yorkshire Tea. Зараз два дев'яносто п'ять знижка на вісімдесят о, тих пакетиків. Ну я беру decaf. Він коштує три вісімдесят п'ять. Немає на нього знижки. Теж вісімдесят пакетів. Ще печиво хочу якогось купити, бо солодкого хочеться. Мені оце Digestives нравиться, подобається, але тільки шоколадне. Щось я його не бачу. Ага, ось воно. Фунт вісімдесят п'ять, мабуть, одну візьму. Мені оцей світерок сподобався. Зараз він коштує чотирнадцять фунтів. Не знаю, взяти. Тут немає примірочної, а можна додому взяти, приміряти, якщо не підійде, потім принести. Я сюди, я сюди, ну, я сюди ходжу часто, тому це не проблема повернути його потім.
Вирішила приміряти його відразу все ж таки в магазині, так накинула на одяг. Щось мені не дуже подобається, тому брати не буду. У мене ще в планах сьогодні піти в басейн о другій годині. Зараз дванадцята майже. Мені ще треба поїсти щось перед басейном. Я так зазвичай їм десь за дві-три години, щоб, ну, щоб і енергія була, ну і, і в той же час, щоб себе почувати а, добре, легко, щоб їжа встигла перетравитися. Я вже вдома, зараз буду готувати а, смажені яйця з а, грибами і, і сиром. Треба поїсти перед тим, як іти в басейн. А в басейн ще планувала, ну, хотіла піти в басейн, у мене щось нос закладе, не знаю. От. І голова не мита, бо я буду йти в басейн, ну, планую йти в басейн, сподіваюся, я не передумаю. І тому навіщо мити, якщо я буду після того, якщо я буду після нього мити. Так от, ем, хотіла ще, зараз, хотіла поми... помити, хотіла в басейн піти ще відразу після роботи, але чому не пішла? Тому що я сьогодні зранку відкладала свій будильник декілька, декілька разів, мабуть, рази чотири. Я завжди будильник ставлю, ну, два будильники заводжу. Ну, два, на телефоні маю на увазі, там з різницею, наприклад, на, на шість двадцять, потім на шість тридцять. І сьогодні я, в общем-то, відкладала, відкладала його, і так навідкладалося, що в мене вже часу, щоб приготувати сніданок, поснідати і підготувати там сумку для басейну вже не було. Тому побіжала на роботу, зараз з роботи прийшла, треба поснідати. От, і а, забронювала собі місце на другу годину. Сьогодні теж, скоріш за все, буде багато людей. А, ну, подивимося. Зате доріжки мають бути ширші, тому що ввечері я не люблю ходити через те, що багато людей і доріжки дуже вузькі. А на вихідних і зранку мають бути поширше. Я завжди собі заводжу а, два будильники. До речі, ось так от не можна <laughs> показувати в Англії, тому що це означає те ж саме, що середній палець, треба так от показувати. А я, буває, забуваю, ну, тобто я знаю про це, але, ну, механічно буває так от покажу два, там, коли ми переводимо дітей з, з їдальні в, на майданчик, я показую там своїй напарниці, що два, дві дитини залишилось, дві дитини, потім думаю, господи, треба ж так показувати, ну ладно. Так от, що хотіла сказати, що завжди два будильники заводжу собі, тобто на трішки раніше і на десять-п'ятнадцять хвилин пізніше, а потім все одно ще відкладаю, відкладаю там на десять, перезаводжу на десять хвилин, десь на п'ятнадцять хвилин. От, і Чомусь у мене така паралель виникла, що я постійно у своєму житті так і роблю, відкладаю якісь справи, навіть важливі справи відкладаю на колись потім, на невизначений строк. От, лише тільки коли от піджимає вже, я можу швидко сісти, щось зробити, що мені треба. А якщо ні, якщо якісь от дедлайни, вони розмиті, немає таких чітких, я можу, я можу відкладати його, відкладати на, на роки. Знаєте, як оце з похудінням. Ну, це, я думаю, не одна я людина така. Багато нас подібних, наприклад, те, що стосується заняття спортом, харчування, похудіння і такі якісь справи, чи вивчення іноземної мови, чи вивчення ще чогось іншого. Тобто воно завжди відкладається і потім виясняється, що, Боже, вже два, три, п'ять, десять років пройшло, а я все ще а, мрію там вивчити чи мову, чи схуднути на п'ять кілограм, чи мати стройне підтягнуте тіло, чи зайнятися якимось спортом, чи ще чимось. На жаль, така людська натура, знаєте, а потім, якщо прижме, там, я не знаю, зі здоров'ям вже якісь проблеми, то люди відразу відмовляються від цього а, шкідливого і а, вагу знижують до тої, яка потрібна, щоб почувати себе здоровим. От і спортом займатися починають і так далі. Якби так себе запрограмувати, щоб робити все вчасно, знаєте, а не дотягувати вже до, до останнього, коли, коли треба все буде робити в попихах. І, в принципі, вже мало часу буде для того, щоб досягти чогось там а, краще. Я ще зараз собі почала купувати часто консервовану квасолю. Не знаю, чи консервована вона дуже. Вона дуже некорисна для організму. Все ж таки нормально вона впливає, можна її часто їсти. Це треба почитати десь в інтернеті. Ось отакий у мене вийшов сніданок. Одне яйце з грибами та сиром, огірок, квасоля та половина авокадо. Трішки перетримала яйце, хотіла, щоб жовток був такий наполовину сирим. Ну, як є. Зараз розкладаю свої вітаміни та ліки в свою цю, я не знаю, як її називати, органайзер. О. Так спати хочеться, бо на вулиці, ось подивіться, ну я вам показувала вже зранку. Оце ось така сьогодні погода. Взагалі нічого не хочеться робити, це зараз лягти та спати. У мене вікна такі грязнючі, це ще з вікнами проблема, як їх помити. Потім вам розкажу, як тут миються вікна. Я, в принципі, зараз іду в басейн. Ось зараз котра година, майже без двадцяти двох, у мене о другій годині.
Вже зібралася, зараз це розкладу, поки час ще є. Що мені не подобається, до речі, в плаванні, це саме цей процес туди дійти, перевдягтися, потім після плавання знову ж таки прийняти душ, вдягтися, висушити голову, знову повернутися додому. Оце те, що мені не подобається. От, а від плавання, від самого плавання я отримую дуже велике задоволення. Мені подобається, класно. Але наш мозок так влаштований, він відразу фокусується на чомусь негативному і підбиває нас на те, щоб ми не робили чогось, що потребує вкладення якихось зусиль. І чому багато людей багато чого планує в голові, хотіли би чогось досягти в житті, чогось спробувати, але зупиняє їх а, там, страх перед тим, що треба вийти з зони свого комфорту.